Герої не вмирають. Герої поміж нас. Сергій Володимирович Новіков, водій автомобільного відділення підвозу боєприпасів мінометного взводу мінометної батареї батальйону морської піхоти військової частини А0216. Народився 21 травня 1973 року у місті Долина, що на Івано-Франківщині. З 1980 по 1988 рік навчався у Долинській ЗОШ номер 4, потім в Охтирській школі Сумської області. Ще зі школи цікавився історією України, її становленням і роллю у сучасному світі. Завжди мав чітку позицію. В усіх розмовах відстоював точку зору щодо державності та мови. В Охтирці здобув середню спеціальну освіту за спеціальністю токар. Першу роботу отримав у Охтирському управлінні бурових робіт. У 1995 році знову повернувся до рідної Долини. Спочатку працював у ювелірній майстерні ювеліром, а згодом вирішив розпочати власну справу і з 2000 року стає приватним підприємцем з виготовлення надмогильних пам'ятників. Мав дійсно золоті руки. Ювелірну справу не покидав упродовж усього життя. Виготовляв подарунки для сім'ї та на замовлення. Також самостійно проектував і вдосконалював станки, верстати та обладнання, що використовувались у його роботі. У 1999 році створив сім'ю, у якій разом із дружиною Оксаною у злагоді і любові виховав трьох дітей – Марію, Михайла та Євгенію, для яких був справжнім батьком, порадником та опорою. Для дружини – коханим чоловіком, а для матері – люблячим сином. Був книголюбом і за життя зібрав цілу колекцію історичних та наукових популярних книг. З початком повномасштабного вторгнення не зміг залишитися осторонь, тому із словами «Як не я, то хто?» іде у військкомат. Сергій був добровільно призваний на військову службу Калуським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. 11 березня 2022 року направлений у військову частину А0216 у званні матрос. За час військової служби брав участь у звільненні Херсону. На південному напрямку він дислокувався до грудня 2022-го. З початком зими був переведений на східний напрямок, де відбувалися жорстокі бої. Зі згадок побратимів був надійним товаришем, а свій позивний «Газда» отримав не дарма, адже самостійно ремонтував техніку, облаштовував місця перебування військових та намагався полегшити побут. Воїн загинув 14 лютого 2023 року поблизу населеного пункту Мар'їнка Покровського району Донецької області, отримавши поранення, несумісні із життям. Похований 19 лютого в місті Долина. Сергій Новіков самостійно став на захист нашої землі від російських окупаційних військ. Воїн загинув, будучи вірним військовій присязі, з честю до кінця виконавши свій службовий обов'язок. Віддав за мир в Україні найцінніше – власне життя. Написав у соцмережі міський голова Долинської територіальної громади Іван Дирів. Світлий спомин про земляка залишиться в наших серцях. Світла і вічна пам'ять герою.